Отримала сьогодні своє п'яте замовлення у березні. Ось таких пробників замовила по акції цілу купу. Тут, ну, мабуть, пробників десь 100 буде. Так що будеш роздавати своїм знайомим і подружкам. Це гель-каштан двойної сили. Це ополаскувач для полості рта 700 мл, великий такий. Це гель-каштан 500 мл, вітамін D3 спрей. Це було замовлення моєї знайомої. Собі ось такі патчі золотисті взяла, спіруліну для очищення організму і для підтримки здоров'я. А ще отакі харчові волокна, вони дуже гарно чистять організм. На подарунки отримала зі знижкою 77% отакий засіб, він підходить і для чищення, і для миття полів. Також зі знижкою дифузор для домівки взяла, серветки, такий набір, який чистять і миють все. Піна для ванни 500 мл, теж великий об'єм. Гель з паприкою зігріваючий двойної сили. Все це по знижкам я брала, оці 5 товарів, тому що у Фармасі є дуже класна акція. Якщо ти зареєстрований, у тебе є особистий кабінет, і ти там робиш замовлення, ти можеш отримувати товари зі знижкою 77%.